Все ж джип застряг.
Слуга одним рухом руки зламав злодюжці пальці. Навколо хлопчика, велетня та в'єтнамця миттю утворився порожній простір. Вуличка ще звузилася і перетворилася на вириту брудну колію, що в'ється між будинками. Відходи та нечистоти вихлюпувалися прямо під ноги. Жебраки та каліки тулилися на острівцях сплетених циновок. У більшості місцевих мешканців всього й добра було, що їхня жалюгідна, нікому не потрібна плоть, тому трійця, що з'явилася тут, різко виділялася на тлі всієї цієї бідноти. «Далеко ще?» – запитав у в'єтнамця Артеміс. Нгуєн тицнув пальцем у бік чорного трикутника під ржавою пожежною драбиною. «Там вона живе, внизу, і ніколи звідти не виходить. Навіть за рисовою горілкою і то когось посилає. Ну що, ви задоволені? Я можу йти?» Артеміс немов би не почув останнього питання. Переступаючи через брудні калюжі, він попрямував прямо до діри під сходами. У чорноті щось зашелестіло. «Дворецький, передай мені, будь ласка, окуляри». Слуга відстебнув від пояса окуляри для нічного бачення.